Біда в тому, що гинуть люди. І така чудова людина, як це ми читали із інформації, чуємо від вас. Звичайно, велика втрата для батьків, тому ми що зможемо вам допомагати, от як, е, як керівники, як люди, от, а вам бажаємо здоров'я, держатися, от, тому що дійсно ситуація складна, в мирний час такі події, це дуже боляче. І це на ваших плечах. І я вважаю, коли така ситуація, повинні всі розуміти, що ні гулянок, ні п'янок повинен бути не повинно, тому що сьогодні є дуже-дуже така складна ситуація. Вам здоров'я, щастя і всім привіт вашим хлопцям.
Дякую вам за хороші слова і слава Україні.
Добре, хлопці, героям слава.
Олена Мар'янівна, давайте я вам буду допомагати. Скажіть і Саші Сидоренку, і всі.
Хлопці дорогенькі, бажаю, щоб ви живими, здоровими вернулись додому, побачили свою сім'ю, свою рідню і були щасливі і здорові.
Скажіть слава Україні.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!